Добрий день, любі діти! Послухайте загадку. Срібна зірка біла-біла, на долоню теплу сіла, і як сіла, та й розтала, голуба водиця стала. Так, це сніг. А з чого утворюється сніг? Сніг утворюється із сніжинок. А що таке сніжинка? Це замерзла крапля води, яка утворюється в льодові кристали. Вчені виявили, що немає схожих між собою сніжинок. Сніжинка складається на дев'яносто п'ять відсотків із повітря. То коли вони летять, вони кружляють, як у повільному таночку. А як ви думаєте, чому сніг рипить? Коли сніжинки лягають на землю, між ними збирається повітря. Наступаючи на сніжинку, ми їх притискаємо, то льодові кристали ламаються, і ми чуємо характерний рип. Але цей рип ми чуємо тільки в сильний мороз. Напевно, ви здогадались, що ми будемо ліпити сніжинку. Ось таку. Нам сьогодні знадобиться картон синього кольору та білий пластилин із стекою. Я вже заготовила ось такі смужки, ковбаски. Їх нам треба чотири штучки. Ми їх розріжемо навпіл стекою і будемо викладати нашу сніжинку. Спочатку горизонтально, потім вертикально і скисно. Так. Трошки притискаючи пластилин до картону. Тепер нам треба зробити ось такі кристалики. Ми наші заготовочки розріжемо на маленькі, дрібненькі такі кристалики і будемо розташовувати ось так. Скисно. Ми пам'ятаємо, що сніжинки не бувають схожі одна на одну. Так. Ось так. Ще додаємо. Ой, трішечки. Так.
Так. І ще одну приготуємо. Ось такі у нас будуть гарні сніжинки. Чекаю на ваші сніжинки. До зустрічі!